Привіт, мої любі малята! Я знаю, що ви дуже полюбляєте гратися. Але скажіть мені, будь ласка, чи було колись у вас так, щоб дорослі вам казали: поклади, це тобі не іграшка, не чіпай, цим гратися не можна. Було? А ви знаєте чому? А тому, що не всіми речами можна гратися, тому що деякі речі бувають дуже небезпечними. Ось відгадайте, наприклад, таку загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці, хто з ними грається, вогнем займається. Правильно, це сірники. Тож сьогодні ми з вами будемо розмовляти про вогонь, тому що дуже важливо знати і розуміти, яку небезпеку він несе. І запам'ятайте, мої любі, що сірниками гратися заборонено, тому що сірник маленький, а лихо від нього дуже велике.
Ігри і жарти з вогнем завжди приводять до біди. І не тільки сірники, також запальнички та свічки. Треба завжди пам'ятати, що необережне поводження з вогнем може призвести до пожежі. Запам'ятай, якщо у квартирі чи у будинку почалася пожежа, негайно треба дзвонити у пожежну частину за номером сто один. Чітко і ясно назвати адресу і місце виникнення пожежі та повідомити про це сусідів. Малята, а чи ви всі добре пам'ятаєте свою адресу? Чи можете її зараз назвати? Дітки, а чи ви знаєте, що вогонь може бути нам другом, а може бути ворогом? Давайте розберемося. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалюємо, в цьому випадку вогню ми тільки дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати, краще книжку прочитати, краще іграшками грати. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь, він затопить піч у хатці, але ти його не тронь. На вогні готують їжу, він нам світить уночі, як на вулиці морози, він працює у печі.
Тепер, мої любі, ви знаєте, коли вогонь нам друг, а коли вогонь нам ворог.
Давайте розглянемо ось ці картинки. На обох картинках граються діти. З лівої сторони діти граються конструктором і будують вежу. А з правої сторони діти теж будують вежу. Але вже не з конструктора, а з чого діти будують вежу?
Правильно, із сірників. Подивіться, дівчинка вже навіть запалила сірник. Малята, що може початися, якщо гратися сірниками? Пожежа. Правильно. А тепер давайте поглянемо на ці картинки. Тут також дітки граються. Покажіть картинку, на якій діти граються кубиками. Правильно, на правій картинці діти з кубиками. А що ви бачите на лівій картинці? Що робить хлопчик? Так, малята, він грається сірниками. І вже в кімнаті палає штора. Діти, що в такому випадку треба робити? Молодці, треба подзвонити пожежникам. А який номер треба набрати? Один, нуль, один. Молодці! Запам'ятати цей номер дуже важливо. І обов'язково, малята, вивчіть свою адресу. А на сьогодні це все. До нових зустрічей!